Після перемоги над Рухом два нуль у чемпіонаті на киян очікувало ще одне протистояння з львів'янами. Цього разу у Кубку. Олександр Шовковський вирішує провести масову ротацію складу. Із гравців, хто виходив у стартовому складі у чемпіонаті і мав таку можливість у Кубку, Олександр Караваєв. Усі інші десять позицій на полі змінені. Особлива увага до двадцятитрьохрічного воротаря «Динамо» Валентина Моргуна. Це його перша офіційна гра у складі киян. Перед стартом поєдинку, як зазвичай, шана нашим героям. Саме вони боронять країну від варвара і дозволяють вітчизняному футболу прогресувати. Дякуємо. Лунає стартовий свисток. Кияни розпочинають активно і вже на перших хвилинах отримують момент. Фактично на рандеву з голкіпером суперника вибігає Назар Волошин, але пробиває повз ворота. Незадовго після цього ще один подібний епізод у вінгера киян. Цього разу Волошин віддавав передачу на порожні ворота, але захисник прочитав дію і врятував Рух. Своє щастя випробував і Валентин Рубчинський. За меж штрафного майданчика смачно стріляв у площину воріт, але голкіпер сейвить. Хороші індивідуальні навички продемонстрував Гереро. Закрив м'яч корпусом, створив для себе шанс і лівою пробивав, але опонент заблокував спробу. Підопічні Олександра Шовковського тиснули на ворота Руха і створювали чимало моментів для забитого м'яча. Та відзначитися ніяк не вдавалося. Бражко теж намагався забити, але удар по центру. Наприкінці першого тайму сталося те, чого так чекали. Яскравий прохід Гереро, пас на Піхальонка, і Олександр показав справжній майстер-клас. Прокинув під праву, на замаху прибрав захисника і спокійно робочою лівою покотив м'яч у кут. один нуль. «Динамо» знову забиває Руху у Львові.
Ну, я бачив, що він викидується, і тому пробрав його на замасі і направив в дальній угол. Добре, да, що забив, що виграли цю гру, але ми могли раніше забивати. Там було, на початку матчу було два моменти, якщо б їх забили, було б набагато легше.
У першому таймі моментів більше не було. Йдемо на перерву за мінімальної переваги. Друга частина гри починається з супершансу Руха. З чудової позиції Карабін пробиває повз ворота. Відверто пощастило.
Якщо повторю завжди, що якщо ми реалізували всі свої моменти ще в першому таймі, ну, я думаю, що у другому таймі була б гра закрита вже, тому Але самі створюємо такі собі моменти, не реалізуємо, треба над цим працювати. І потім у другому таймі у нас дуже багато було виходів, тому що команда «Рух», вони бігли, розкрились, бо вони розуміли, що їм треба забивати. І в нас були великі зони, могли б це реалізувати, але не вийшло. Будемо над цим працювати.
Порція замін від «Динамо». Волошин та Гереро поле залишають і виходять Кабаєв та Пономаренко. Після цього ще один епізод у львів'ян. Перший удар блокується, а далі добивання у дальній кут. Валентин Моргун виконує впевнений сейв і рятує киян від пропущеного м'яча. Далі чергові заміни від Олександра Шовковського. Брагаро й Піхальонок йдуть, виходять Ярмоленко та Шапаренко. Тільки послухайте, як публіка сприйняла появу Андрія. У другому таймі моментів було не так багато, проте тиск був і можливість закрити гру теж. Бражко вдруге у поєдинку випробував удар за меж штрафного, знову в площину та впевнений сейв голкіпера Руха. А тут, здавалося, буде два нуль. Стрімка атака за участі Кабаєва. Владислав уже все зробив задля голу, але вирішив не пробивати, а віддавати на Ярмоленка лівіше від себе. В підсумку захисник розгадав. Остання заміна від Шовковського. Попов вийшов замість Біловара. Кінець матчу вийшов нервовим. Рух створив ще один шанс. Складний удар для Моргуна у ближній кут, але чудовий сейв. Валентин витягується як струна і залишає Рух без голу.
Відповідальність, вона відчувалася, і це, я думаю, вилилося в мої якісь незрозумілі рішення декілька разів і на технічний брак, але в, в цілому, ну, звісно, я готував себе до подібної гри, до напруженої гри, і також ми розуміли, що це ми граємо у кубку і з одного матчу все вирішиться. І е, ціна е, помилки дуже висока.
На цьому звучить фінальний свисток. Вдруге за дві спроби «Динамо» долає Рух у Львові. Знову гра на нуль. Але цього разу це не три очки, а вихід у півфінал Кубку України.
Вітаю вболівальників з перемогою. Ми в- вийшли в, в одну другу фінала Кубку. І сьогодні, безумовно, ми дали можливість зіграти тим гравцям, які менше отримували ігрового часу. Дали можливість зіграти в, і Валентину Моргуну, який, якщо я не помиляюся, зіграв першу офіційну гру сьогодні. В нього був дебют. Я його вітаю з чудовою грою. Дали можливість зіграти тим хлопцям, хто менше отримав часу на футбольному полі. А що відносно аналізу, то я скажу так.
Нервова кінцівка, яка, впевнений, сподобалась глядачам, тримала в напрузі до останньої хвилини. Про це я не можу сказати про е, свій тренерський штаб, тому що ми мусили робити рахунок більш комфортним для нас. В першому таймі, на самому початку, дві чудові нагоди, в другому таймі, принаймні точно дві чудові нагоди, які у нас були, і мали спокійно завершувати цю гру.
третього квітня уже відбулося жеребкування наступної стадії. «Динамо» залишилося два кроки, щоб виграти титул. Перший – обіграти Буковину. Базова дата півфіналів – двадцять третє квітня. Дякуємо всім за підтримку і рухаємося далі.